Священника молодого вдягнути. І Софія згадує про те, що вони спеціально вибирали певний там краски хреста, які би були червоне підшиття, білі ризи зверху. На епітрахилі тому, який йде, знаєте, на грудях, були там два родових герби Фредрів і Шептицьких. Ну, на жаль, ми не бачимо, де той епітрахиль дівся, але це би було цікаво, знаєте, мати таку пам'ятку з того часу. І оця літургія, вона відбувалася не в самому храмі, а в каплиці збоку, тому що в той час велися місії отців Василіан. Це було 5 днів великих місій, де люди сходилися з довколишніх сіл. І в неділю на завершення тих місій була якраз оця перша літургія Андрея Шептицького. Тобто це стара церква, вона колись була греко-католицькою. Бачите, як люди гарно вдягнуті по такому давньому яворівському строю. Мали такі хустини, і якщо жінка вже мала дітей, то вона носила таку бавницю. Бо вона вже означало, що бавить дітей, значить, вона вже має мати бавницю. Це була така вишита стрічка, і потім хустина вдягалася. У нас в нашому етнопросторі є така штука, тому... Прошу. Яворівські зазвичай, та, тут були такі шортс, спіднички, часто були, ну, на такі поздовжні лінії мали. Ну, тут, бачите, треба хіба колоризувати. І мали такі, як то фартухи. Фартушки були білі зазвичай, і вони мали там якраз такі яворівські кольори. Це були дуже часто червоний, жовтий, зелений. Десь, може, там були вкраплення синього, десь з'являлись так само. І хустини були характерні для Яворівщини, що вони були всі білі, тільки куток був зашитий якоюсь розеткою такою, чи там квіткою, і так по краю трошки мережка була. Та, і знову ж таки, такі хустини є, трохи збереглися в нас. Та, ця церква, вона зараз є, ну, нею користується Православна церква України. В свій час вона потребувала реставрації, і її москалі закрили, бо сказали, що вона аварійна, що церква, що парафіян взагалі нема, церква парафія затухаюча, і вони, так би мовити, закрили. Люди просили, щоб була відкрита, і тоді сюди надали священника, який до сих пір тут служить. Тобто отцю є вже 93, здається, так, 93 роки, він ще служить, та, і він в 90-х роках, коли було якраз оце велелюдне таке паломництво, коли Володимир Стернюк приїжджав, отець так само був тут присутній, але коли в 91-му році він відмовився перейти на, ну, повернути церкву в лоно греко-католицької церкви, то до сих пір та церква лишилася в опіці Православної церкви України.
Єдине, що збереглося з тої церкви, бо вони вже дуже сильно її змінили, вони перебудували, вони там змінили всередині розпис, змінили іконостас, але в каплиці поруч збереглися старовинні ікони. Ви при вході заходили, бачили копії їхні. Це якраз лики, які я вчора згадував, що митрополит Андрей про них пам'ятав, що він бачив їх і вони справляли на нього таке особливе враження. Митрополит Андрей, маючи добру освіту, дуже швидко кидається в очі, так би мовити, тодішнім і очільникам церкви, і в тому числі і Папа Римський знався з ним, тому що родина Шептицьких кілька разів була на аудієнції в Папи Лева XIII, так, здається. І він благословив його на перехід з латинського обряду на наш український східний обряд. І дуже швидко кидається якби цей чоловік в очі очільникам і планують про те, що він має отримати єпископське свячення. І коли помирає єпископ в Станіславові, теперішньому Івано-Франківську, то його обирають там на єпископа. Тобто він стає в молодому віці 34 роки єпископом в Станіславові. Але є там тільки 14 місяців. 14 місяців це було предостатньо для того, щоб він започаткував там такі зміни, що вони тривають до сих пір. Знаєте, що Франківська єпархія, ну, якби так тішиться тими надбаннями, які він зробив. Бо, по-перше, він там засновує семінарію, знаєте, він там відвідує парафії, він об'їжджає гуцулів. Знаєте, кажуть, що пам'ятали, що він на білому коні їздив, там відвідував парафії гуцульські. Він пише листи, дуже багато послань, причому, що перші послання він пише, що ну, такими доступною мовою, навіть Іван Якович Франко, який був трохи в якийсь момент такий скептичний до церкви, то він пише, що відзначає, що митрополит дуже вразив тим, що він доступною, живою мовою пише послання до народу. Він пише до гуцулів гуцульським діалектом, ну, та й гуцульською мовою їхньою, то це було дуже таке незвичне. І дуже багато насправді дбає про розвиток тої єпархії. У Львові помирає митрополит. І тоді знову ж таки дивляться на Андрея Шептицького як на наступника, який має сісти на митрополичий престіл. Він відмовляється, його папа просто зобов'язує прийняти це служіння. І він йде з огляду на те, що він слухається, і з любові до українського народу очолює греко-католицьку церкву 35 років. В 1901 році, в січні, 17 січня, він сідає на митрополичий престіл, і 44 роки він опікується нашою церквою. В ті всі часи, коли змінюється просто кардинально ті всі політичні мапи світу, одна війна світова, друга світова війна, він все нашу церкву переводить через той буремний час.
Так, ось кілька фотографій, знаєте, його. Як відозміна, та, бо такий молодий, тут вже трошки наїв папулі, та, тут вже бороду запустив. Оця фотографія, то ми її колоризували і маємо там митрополита такого в повний ріст. Та, але, знаєте, він був дуже доступний і насправді просто геніального мислення чоловік. Попри свою висоту, він був великим так само своїм таким світлобаченням. Знаєте. Оце та фотографія, що ви тут бачили, та? Тобто високий чоловік, який багато бачив і далеко бачив. Взагалі, коли говорити про нього, то є от кілька світлин, так якби мазків скажу. Тобто, перша річ, він дуже опікувався дітьми і молоддю. За дітей багато було дітей-сиріт. Бо це була світова війна, де дуже багато було втрачено, особливо чоловічих життів, та крім того, що і жінки страждали, багато було сиріт. Тому він починає активно розвивати рух за те, щоб робити сиротинці. Очевидно, що це не найкраща форма, так би мовити, але це щось, що давало дітям можливість десь перебувати. І тому при монастирях багатьох створюються сиротинці. В Уневі там студити, сестри там мали так само свої, знаєте, такі місця. І пам'ятаєте навіть, що багато дітей завдячували порятунку, що вони часто називали його найдорожчий таточко. Та, вони часто навіть листи йому писали, та, є навіть ціла збірка листів дитячих, де вони пишуть до митрополита Андрея і писали: «Та й найдорожчий таточко», і там такі часом дуже, як то, щемкі речі вони згадують в тих листах до митрополита Андрея. Крім того, заопікується молоддю. Бачите, оцей рух «Українська молодь Христові», це так само було під його, ну, егідою, оцей рух у 1933 році мав цілий з'їзд. Це були великі такі здвиги людей. Ще наш блаженніший вже покійний Любомир згадує, що він був на тому з'їзді. Правда, мене не так цікаво митрополит Андрей, як ті всі фігури, які там робила молодь, там вони будували такі вежі. Каже, що мені там дитині? Мені хотілося бачити ту всю цікаву атракцію, яка там була. Та, але я був там <laughs> біля митрополита. Та, а це пластуни. Це один з таких, знаєте, рухів, який виник, ну, очевидно, не тільки з сприяння митрополита Андрея, але підтримуваний митрополитом Андреєм. І це був такий патріотичний рух, який намагався молодь консолідувати і виховувати в ній насправді таке патріотичне начало. Оце дуже цікаво, бо митрополит Андрей купляє їм цілу, вірніше, дає їм цілу гору для таборування на Франківщині, там гора Сокіл, і вони там свої таборування проводять, але хотіли, щоб його там бачити, то що вони роблять? Вони його, ну, підвозять туди такою дрезиною. Знаєте, що таке дрезина? Ну, така штука, що по колії їде, і підвезли до зупинки, де можна було, потім перенесли його на ноші і понесли його на полонину.
Так, ну він так десь в 30-х роках ще був з паличкою, а трошки далі вже, то вже мусив сидіти просто в візку, і його так переносили. Були спеціальні такі, як то сказати, така простинь, що його брали, підносили, переносили. Там треба медика питати, не мене, бо я щось не дуже знаюся. Там було щось пов'язано з цими, з якимись суглобами, але я не можу так, щоб я точно сказав, тобто в нього був цілий букет тих хворіб, які тягнулися. Тобто він ще в монастирі, будучи, захворів, то було таке зараження крові аж до того, щоб, ну, таке глибоке. Там десь був і тиф на межі, там щось чуть не в туберкульоз, боялися, щоб перейшов. Бо Софія, наприклад, вона померла від туберкульозу. Та це були багато хворіб, які тепер, напевно, би лікувалися, але в той час було непросто, знаєте. Так. Це така одна з цікавих фотографій, де така доступність митрополита Андрея до звичайного люду. Взагалі, якщо собі так подумати ще про цей кругозір митрополита Андрея, це я так просто мазками накидую, значить, багато цих митців отримали підкріплення тим, що він їх посилав на навчання. Часто бувало, що він вихоплював когось, сказав: іди вчися, я тобі дам стипендію, ти не будь польським малярем, будь українським малярем. Та тим давав можливість там навчитися в Франції, тим в Кракові, тим в іншій. І не тільки, причому чоловікам, дуже багато жіноцтва від того навчилося. Знаєте, коли подивитися на мережу отих всіх стосунків в тому часі, там вражає, там чуть не в кожній оцій речі десь є присутній митрополит Андрей. Знаєте, він там, наприклад, гімназія, яка зараз є, як то, лінгвістична гімназія у Львові на Кирила Методія. Це митрополит Андрей купляє будинок, віддає сестрам Василянкам, і це була гімназія сестер Василянок. Директором був Щурат, ну, вулиця Щурата є там. Викладачами були там, ну, чуть не еліта, знаєте, в тогочасна. Їм це все митрополит Андрей давав можливість отримувати. Лічниця Шептицьких, яка на Озаркевича була, монастир Студіон, де там була дяківська школа, пізніше там іконописна школа. В Чикаго там десь вкладає кошти в цей фотостудію. В Франківщині бурові ці нафтові родовища розкопують. Та? В Китаї спонсорує будівництво православних церков для того, щоб українці там мали де молитися. Та? Ну, тобто, таке, знаєте, дуже просто, величезна. Земельний банк у Львові іпотечний для того, щоб можна було селянам брати кредити і з них не здирали гроші. Дністер, страхове товариство, митрополит Андрей там давав свої кошти. Видавництво таких, як воно, дивіться, мені часом імена вилітають з голови. Тиктор, Іван Тиктор, це був один з видавців того часу. Він друкував дуже багато патріотичної літератури. Але він так таємно приходив, митрополит Андрей так само йому давав трохи долярів для того, щоб підтримати. Хоча митрополит, знаєте, він так В тих, як то сказати, суперечках, бо часом наші патріоти були такі, що готові йти просто рубати всіх направо-наліво. Митрополит Андрей їх спиняв. Тому не раз був якийсь конфлікт такий між митрополитом Андреєм і нашими повстанцями, бо він часом хотів трохи злагіднити їх, а вони готові були йти, так знаєте, в лоб на то, і тому часом бували такі суперечки між ними. Але дуже величезний просто простір, де митрополит Андрей задіяв. Одна з великих таких ділянок – це заснування різних кооперативів. До прикладу, Маслосоюз – це був кооператив, де людей організовували священники по парафіях для того, щоб люди збирались. Ти маєш молоко, ти маєш там можливість робити сметану, дружини, дід чи прадід працював там. І коли в хаті була пожежа, перше, що він летів, він рятував станок, який робить масло. Та, бо він переживав, що то згорить і цілий бізнес буде оцього кооперативу втрачений. Фортуна Нова – це шоколадна фабрика Авдикович почала робити шоколад. Митрополит Андрей дав їй приміщення церковне, дав їй гроші, і вона почала виготовляти в нас у Львові шоколад. Пізніше та Фортуна Нова переросла в Світоч. Знаєте, ну знову ж таки, де би він не вклався, семінарія, академія, знаєте, він довгий час їздив, бо він був в парламенті австрійському, просив, щоб була у Львові можливість для українських студентів навчатися українською мовою, тобто створити університет український. Ніяк, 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 бо поляки постійно блокували. Що він робить? Він створює Українську богословську академію. Львівська богословська академія для того, щоб там професура могла викладати українською і щоб там могли студенти вчитися українською. Знаєте, тобто це дуже такий постійний погляд на те, що він підтримав кожний український рух для того, щоб ми як українці будувалися. Так що просто колосальна його праця була в такому насправді націотворчому рівні. Крім того, що духовне життя – це само собою, семінарія, це постійні, знаєте, турбота про те, щоб священники були достатньо, як то сказати, освічені. Навіть були спеціальні священники-катехити, які мали ще додаткову платню за те, що вели катехизацію. Це була постійна збір, ну, збирав їх на різні собори, писав послання для того, щоб читалися, знаєте, оті книжки, що я привозив. Це не просто так, він писав, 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 писав. І це мали священники на парафію брати і перечитувати людям, щоб люди були обізнані. Ну, крім того, що можна сказати, дивіться, оця плеяда, коли прийшла в совєтський час священників-мучеників, це про що? Це про те, що вони на дусі митрополита Андрея готові були стояти до останнього зі своєю паствою і не зрадити, а бути вірними, знаєте. І тому маємо плеяду цілих новомучеників завдяки тому, що митрополит Андрей був тим душпастером, який їх так от підтримував в кожному кроці.
Палац Шептицьких, на жаль, ми зараз не можемо побачити. Він був зруйнований, був знищений совєтами, коли вони прийшли в вересні 39-го року сюди, в Прилбичі. Я вже трошки розповідав вчора. Вони прийшли 26 вересня сюди, 27-го вони вивели тих, що тут жили, Леона, того священика, який в них гостював, і Ядвіга, яка погодилася піти, не погодилася, визвалася піти зі своїм чоловіком. Вивели їх на край села туди до озера, і там на пагорбі вони були розстріляні. Є ще місцева мешканка, яка, будучи дитиною, пам'ятає той розстріл. Вона розказувала, каже, що ми дітьми там бавилися, бо жила там поруч. Каже, бачимо, москалі, то Воздвиження Чесного Хреста, люди в селі моляться, а москалі прийшли, ями копають. Та. І каже, потім бачимо, що виводять грабів, вони так граб'я називали, виводять їх, і там просто кожного пострілом розстріляли. Та, тому, на жаль, були знищені вони, але збереглася інша родина. Та, бо в той час вдалося, коли почалися тільки оті вересневі події, дітей всіх вивезли до Польщі, до брата, там його будинок, тому діти були потім під опікою іншого брата, виховувалися, вони виросли, потім згадували хіба, ну так, сум, що той будинок, на жаль, був втрачений. В цьому будинку поселилися москалі самі, і за тих 2 роки, що тут були під окупацією Прилбичі, то вони вивезли звідси все. Там був музей, там була бібліотека, десь 6 тисяч літератури, причому стародруків, таких цінних речей. Вивезли все, каплицю переробили. Там в 41-му році, коли німці почали наступ, Клементій сюди приїхав, бо звільнився простір. І потім в листі до брата писав те, що він тут побачив. То він каже, приїхав сюди, пройшовся по будинку і каже, мені аж серце кров'ю обливається, бо все вивезли, нічого немає, купа сміття, купа радянської агітлітератури. І каже, ще й найгірше, під основу будинку поклали вибухівку, і частина була зруйнована вибухом. То маємо фотографію, знаєте, тут була кухня, то з іншої сторони оця каплиця є, і частина будинку була вибухом зруйнована. Ну і очевидно, що тут війна тривала, бо це ще був тільки 41-й рік, потім чергові далі всякі конфлікти, а потім що роблять москалі? Знесли і на тому місці поставили будинок культури. Так. Ну, так бачите, все знову повернулося те саме, щоб пам'ять затерти, збудували своє. І до сих пір стоїть на тому місці будинок культури. Він зараз в аварійному стані є, але це десь, знаєте, те, що я вчора казав про образочок Софії, пам'ятаєте, вона дала дітям. Найліпше той дім такими тяжкими стараннями поставлений, радше западеться і зникне, ніж в ньому має перебувати образа Бога. Таке враження, що на тій землі ті слова досі діють, знаєте, що, бо клуб чим він був зазвичай?
Дискотеки, часто п'яні танці, часто вульгарності багато є. І це, на жаль, не те, що є культурне, це швидше безкультур'я. І, на жаль, воно так є, що в тому місці до сих пір немає там такого щось гарного, а є поки що аварійний стан клубу. А родина Шептицьких тут багато проводила часу, знаєте, те, що я кажу, вони тут як ціле гніздо з'їжджалися в них. А то ще батько є з ними присутній, бо він помер в 1912 році. То Клементій, митрополит Андрей. Бачите, ще митрополит Андрей на своїх ногах, але пізніше далі вже змушений був на носилках його носили, возиком їздив. Це одна з фотографій, ще Клементій сидить, читає. І те, що, знаєте, я вчора казав про те, що Шептицькі, вони, попри те, що вони належали, так би мовити, до різних, як то сказати, ну, одна родина, але різні були культурно-народні та середовища, бо троє було в Римо-католицькій церкві, двоє було в греко-католицькій церкві, двоє було українцями і поляками, та вони все одно з'єдналися, ну, єдналися разом, і будь-яка справа була спільно. 1930 рік, це все є в єдності. Так, на околиці села, ви коли в'їжджали, то могли бачити, єдине, що збереглося з родинного дому, з родинних маєтностей Шептицьких, то ця усипальниця. Та каплиця, вона, між іншим, я маю там службу на першу годину, <laughs> я дивлюся, чи я встигаю. Там в тій каплиці усипальниці є похована родина Шептицьких. Її почали будувати десь 1879 рік, так приблизно. Це згадується в шематизмі, що Іван почав її будівництво на околиці села по дорозі на Брухналь. Що по тій дорозі? Тому що вони постійно їздили туди на відправи до костелу, і так, щоб по дорозі можна було зупинитися і молитися за родину свою померлих, то вони там її починають будувати. Хоча батько Івана Шептицького, тобто дідусь митрополита Андрея, коли ще жив, він хотів, щоб біля старої церкви була поставлена така усипальниця. І він, коли помер, він був похований біля старої церкви. І пізніше, навіть коли перша літургія молилася, молився Андрей Шептицький, згадувалося він, Софія згадує, над гробом наших предків, так наче молитву тут творилися. Хоча пізніше Іван, коли поставив ту каплицю, то він перепоховав свою родину сюди. Там поховані є дідусь з бабусею митрополита Андрея, там похований тато з мамою Іван і Софія, там поховані тих двоє братів Стефан і Юрій, там похована перша дружина Станіслава, брата його, там похована ще поховані двоє дітей Леона з Ядвігою, і Леон з Ядвігою там також спочивають, бо за часів совєтської окупації їх перепоховали двоє місцевих жителів на сільський цвинтар, а в 2004 році їх перепоховали сюди до усипальниці. І вони також там спочивають разом з тим священником, який був розстріляний. Так, каплиця дивом збереглася, бо москалі її використовували, їм було треба місце десь зберігати дуст, і вони вирішили, що це буде найкраще місце. До сих пір, коли каплицю відкриваєш, чути дустом, хоча його вже там нема купу років, але в стінах от та зараза в'їлася. Так, коли прийшли в 90-х роках, то, на жаль, застали дуже сумні такі картини, бо були поховальні ніші розбиті, тіла висунуті, де-не-де кришки відкриті, сміттям засипані, і тому були антропологи, які мусили це все досліджувати, витягувати кожну домовину, очищати від всього сміття, і потім назад уклали, замурували. І от зараз та усипальня є, ну, десь так на рівні 5 метрів, і там є такі двоярусні поховальні ніші. Тобто одна, тут є вентиляційний хід, а тут по боках є одна, друга, одна, друга. І так вони розходяться променями сонця довкола, і там спочиває родина Шептицьких. Так, це будівництво храму почалося 1997 року. То конфлікт між православними греко-католиками тривав в багатьох селах, і тут так само він був присутній. Священик відмовився переходити на греко-католицтво, і почався конфлікт. І районна рада для того, щоб якось вирішити ту справу, вирішує будівництво тут вести для греко-католицької громади, для храму музей, церква музей. І оце було зразу таке придумане рішення. Архітектор вже покійний Олег Ярославович Боднар запропонував свій проект. Такий незвичний, він наче архітектурна математика вкладена в сакральний простір. Та, і тому такий незвичний був вибраний сам проект, але дуже, дуже непросто його робилося, бо це все є змуровано, а далі пішли просто металеві конструкції, це все зварено, і в той час була криза з металом, то наші розказували, вони вантажили фуру картоплею, їхали на Запоріжжя, там везли картоплю, звідти привозили метал. Та, тобто це був бартерний такий період, і церква потрошки будувалася. Маємо ще пам'ятник на площі, він поставлений 2012 року на пам'ять про Андрея і Клементія Шептицьких, це знову ж таки в тому ж самому стилі, так, щоб воно вже завершило ансамбль. І кінець. Так, я не знаю, що у вас там по графіку, чи ми встигаємо, чи не встигаємо, як у вас?